Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Особливості створення мовно-літературних флешкарток та цікаві форми роботи з ними». Сьогодні четверте заняття, ми попрацюємо з вами над створенням графічних флешкарток. За цим покликанням ви перейдете і можете знайти ось такі іконки графічні, які ви можете додати в флеш-картки. Ось інший сайт, де можна знайти ось такі стікери, теж графічні, які можуть виражати певні емоції. Ось такі чорнобілі, ось такі. Покликання перед вами, будь ласка, переходьте. Тепер є такий момент, якщо нам, наприклад, треба визначити члени речення, уже у відповідях написати ліворуч, так? Що ж нам потрібно? Нам потрібно виділити слово і знайти там, де оце підкреслення, натиснути на трикутничок і обрати те, що вам потрібно. Якщо у вас інший Word, просто шукайте там, де шрифт. Шрифт. Підкреслення. Далі друкую. Дивіться, я так само натискаю на підкреслення, зараз у мене буде підмет, але натиснули, а тепер змінили, або відразу змінили. І кого що флеш-картки виділили, можна відразу, ну от краще не отакі дрібненькі рисочки, а ось такі обрати. Оце запам'ятайте, це такий лайфхак, і це дуже важливо. Якщо у вас інший формат, а у вас, я думаю, інший формат, шукайте, просто там у вас буде абзац, шрифт, шукайте там, де... Представляю вам зразки флеш-карток, які я зробила, графічні, так, вони у вас є в додатку в папці цього уроку. Так, ось тут я бачу трошечки, бачите, три буковки не дотяглось, треба переробити. Знову ж таки, ми додаємо, значить, піктограму і додаємо покликання. Яким чином я тут придумала? Я написала тут просто речення, мозок потрібно розвивати, а ось тут буде відповідь, тому що за асоціацією діти не зможуть зрозуміти, яке ви речення там заховали. Тобто, оце такий варіант. Такий варіант з іншими піктограмами. І намагайтеся в флеш-картках зафіксувати не однотипні якісь речення, а складні випадки, там, наприклад, бажання яке – співати. Далі ви можете також зашифрувати з української літератури уже створені вами інтелект-карти, так? Тут будь-які якісь картинки, які просто активізують увагу старшокласників. А ліворуч саму інтелект-карту, але без відповідей. Тобто ви бачите серединку, я закрила там, де назва твору.
Ви можете зробити трошечки по-іншому, тобто відповіді, в принципі, тут нема. Це якщо вони будуть вам відповідати. Ви можете зробити по-іншому, але це буде така велика флеш-картка. Наприклад, праворуч це буде те, що в мене ліворуч, так? А там, де відповіді, сама відповідь. От ми бачимо, що це буде «Я романтика» Хвильового, це буде так, розповідь про Сома, значить Сом Остапа Вишні, і це у нас буде Тигролови Івана Багряного. Також на тему просте речення бажано б види речення, так, з'ясувати, там поширене чи не поширене, односкладне чи двоскладне. Значить, праворуч я написала речення, а як відповідь це характеристика. Ви можете обрати щось одне, наприклад, поширене чи не поширене, односкладне чи двоскладне, якщо односкладне, то конкретно яке. Ще можна зашифрувати таким чином. Ну, я тут зашифрувала А, Б, якби там якісь слова, а ви можете якісь картинки підставити, так, але тоді підкреслення дуже важко. Я, в принципі, не збиралася ці А, Б писати, але коли почала додавати підкреслення, то вони не додаються, треба, щоб щось було написано. Однак, ви можете зробити таким чином. Ось, наприклад, зробити картинку. Ми додали квадрат, так, зробили змінити текст, так, заливка інша. І контур, ну, контур, наприклад, хай буде легесенький, хай буде, хоча можна і забрати потім. Якщо вам не потрібен контур, то просто дивіться, без ліній. Так, ще раз змінити. І тоді ми вставляємо не підкреслення, а фігурки. Тобто, але дивіться, треба, щоб рівненько було. Ось вставили ми підмет. І, наприклад, ви хочете, щоб ця лінія була іншого кольору. Або чорного, або синього. Хай буде, наприклад, синього. І, наприклад, ви хочете, щоб ця лінія була товстішою. Тоді нам треба пошукати. Так, ось ви можете змінити, бачите, ви можете цю лінію, але змінити на інший вид. Ось у нас ширина. Наприклад, ви хочете отаку дуже товсту, так? Так, отож, підмет, наприклад, і присудок. Ми можемо вставити дві лінії, але оскільки в нас тут пропонує, бачите, варіант дві лінії. Тільки чи воно видно буде, мені нібито не дуже видно. Зараз подивимося. Дуже тоненько, значить, нам це не подобається.
Обрали. А ось тут у нас тільки штриховані є лінії. Тому, мабуть, все-таки краще зробити, натиснути Ctrl і скопіювати. І просто перетягуйте, дивіться, перетягли, потім Ctrl відпустили, і тоді у вас зафіксувалися ці дві лінії. А тепер дивіться ще такий момент, щоб трошки внижче. Можна їх пересувати, а можна, давайте я вам збільшу і ближче покажу. Ось ви виділили дві лінії, так? А тепер просто стрілочкою вниз. І зробіть так, як треба. Ось так, наприклад. Або давайте, де в нас там означення чи обставина. Ось, наприклад, обставина А і Д. Так, дивіться, я натиснула Ctrl і просто перетягую, і мені не треба знову будувати цю лінію. Вам достатньо один раз побудувати і все. Тепер, пам'ятаєте, в нас там можна видозмінити. Значить, знову Ctrl, перетягнули і відпустили. І тепер ми змінюємо. Немає. Нема хвилястої, значить, не підійде нам цей варіант. Хвиляста лінія, пам'ятаю, що я взагалі з інтернету вставляла, тому що тут нема такого. Мабуть, написати треба хвиляста лінія. О, є в нас, але з крапками. Хвиляста лінія. Так, ось у нас, чудово. Або ж отут можна було скопіювати, ну, можливо, там і краще. Ось можна скопіювати. Дивіться, бачите? Можна отут або отут. Давайте ось тут яскраво. І пам'ятаєте, я вас навчила робити принтскрін, але тут будуть оці квадратики. Ось для порівняння робимо принтскрін. Якщо ці квадратики видаляться, то принтскрін – це найлегший спосіб вставити, так? Вставили. Натискаємо і натискаємо прозорий. Ні, не видалилось. А ну тепер ми зменшимо. В принципі, його майже не видно, але трошечки є. Тепер давайте ми скопіюємо зображення і побачимо, чи є відмінності. О, а коли ми скопіювали, тільки єдине, що нам треба обрізати, так, то вже цих квадратиків немає. Обрізаємо те, що нам потрібно.
І збережіть собі цю хвильку, потім її ви будете використовувати. От, наприклад, вам треба інший колір. Це в цьому Word нема, а якби звичайний, там можна в червоний, у синій, в зелений. Отже, я цю видаляю, бо це кращий варіант, і зменшую. І зменшую. Тепер порівняйте ось цю хвилю і цю, бачите? Так, значить, ой, це ми видаляємо, бо нам не сподобалося, так? І ось тепер ви вже знаєте, як робити хвилю. А у WPS Office, коли ви вставляєте щось, то є така особливість, що ці картинки, вони просто пливуть. І, до речі, я вставляю таблицю, то у звичайному офісі воно і вставляє як таблиця, а тут як картинку вставляю. Якщо ви хочете, щоб не як картинку, там треба вибрати там як текст або ще щось. Створення інтелект-карт. Пам'ятаєте, що я вам презентувала флеш-картки з інтелект-картами, так? Я хочу вам представити кілька ресурсів, де можна створити інтелект-карти. Наприклад, це MindMeister. Зареєструйтесь, тут можна створити лише 3 інтелект-карти. Але як я обдурювала цю програму? Я просто створила і в тому шаблоні, що я створила, змінювала інформацію. І все. Так, значить, коли ви зареєструвалися, натискаєте або плюс, коли ви хочете з нуля, так? Або ж обрати один із шаблонів. Один із шаблонів. Обрали, наприклад, ось такий шаблон чи такий, і в ньому працюєте. Далі, якщо така картинка у вас з'являється, ви натискаєте «Может быть позже», тобто пізніше. Перед вами поле, якщо ви з нуля створюєте, буде тільки серединка, так? Ви пишете, наприклад, частини мови. Далі ставите сюди курсив і отак праворуч. Тут зовсім мене по-іншому, тому що це презентація, так? А ви натискаєте Enter, і у вас з'явиться ось така комірка. Колір змінюєте з допомогою кольорової гами. Не дуже вони яскраві, ці вибори, але ось таким чином. Далі знову поставили Enter, написали службовий, поставили Enter, написали вигук. Щоб додати оці піктограмки, то вони у нас ось тут є. Але курсив треба поставити перед словом. Якщо ви хочете, щоб було після, то, будь ласка, після. Але логічно, як воно перед. Звичайно, інтелект-карта, вона більш розгорнута, ви тоді розгортаєте, наприклад, на самостійні, які на службові. Можна приклади понаписувати, і у вас схема буде дуже великою. Щоб опублікувати, ви натискаєте «Опублікувати», можна поділитися з іншими, можна поширити в соцмережах.
Ще один сервіс – це Canva, досить багатофункціональний, тут можна створювати що завгодно, бачите, скільки всього. І от коли ви зареєструєтесь, натиснете шаблони, натиснете інтелект-карти, то вам запропонують дуже великий вибір різних шаблонів. Наприклад, я обрала ось такий шаблон і натискаю «Налаштувати» і потраплю вже в саме редагування цього шаблону. Якщо я обрала цей шаблон, але, наприклад, мені не сподобались картинки, я просто повидаляю і додам якісь свої картинки. Далі, ви все створили, зверху ви натискаєте «Завантажити», і от так, як воно є, і натискаєте «Завантажити». Але у безкоштовній версії там є обмежена кількість завантажень. Знову ж таки, я так само робила. Якщо в мене певна кількість завантажень вже вичерпалась, я редагувала просто в попередньому форматі, але вже ж тоді в старому шаблоні. Якщо ви хочете, щоб над цим шаблоном працювало кілька колег, то ви натискаєте ось таку функцію «Отримати посилання для спільного доступу» і копіювати посилання. Ну, наприклад, ви хочете у трьох-чотирьох працювати над однією інтелект-картою, можна це запропонувати учням. З допомогою сервісу XMind можна також створювати інтелект-картки, і особливо, якщо у вас проблеми з інтернетом, то ця програма для вас. Коли ви перейдете за цим покликанням і натиснете «Завантажити безкоштовно», то у вас ця програма завантажиться відразу в комп'ютер. Ще один сервіс, де можна створювати інтелект-картки, це Miro. Тут є дуже широкий вибір різних шаблонів, таких цікавих, сучасних, є платні можливості, але ви вибираєте те, що нам пропонують безкоштовно. Ви натискаєте «Створити Create» або відразу заходите в той шаблон. Наприклад, я обрала ось цей перший. Обрала і, наприклад, виправила те, що от сюди написала Франко, це просто для того, щоб вам продемонструвати. Сюди Захар Беркут, Мойсей і жанри. Але ж можна це все порозписувати, і роки, і жанри, і роди, все-все-все. Напрямки різні, через що так для зіставлення. Там ще було щось ліворуч, я його просто виділила і натиснула Дельта, тобто я його виділила. Далі, щоб поширити, ми натискаємо Share. Завантажити тут не можна, можна тільки отримати лінк або покликання. Ви натискаєте Copy link. І, тобто його тут немає, але коли ви натиснете, ось оцей лінк у вас буде. Ну, принаймні, це мій лінк на ось таку картинку. Але я вас навчила, як робити скріншот. Завантажили ту програму, пам'ятаєте? І в нас є перо фіолетове. Ми виділили і скопіювали, куди нам потрібно. Я постійно користуюся цією програмою для створення презентацій.
Вдома вам потрібно створити графічні флеш-картки з теми синтаксис, члени і просте речення. 30 штук, тобто 15 на тему члени речення, а 15 просте речення. Можете ускладнене і неускладнене речення до 22 серпня. Дякую за увагу. До зустрічі на уроці.